Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. На жаль, мушу починати з неприємних новин. Завтра ми маємо два поховання наших воїнів. Це в 11 годині Паркулаба, жителя Франківської громади, а також о 14 годині Мазура. На жаль, знаємо, ще й на п'ятницю є поховання нашого героя. На жаль, кількість втрат в нашій громаді зростає. Вічна пам'ять героям і велика шана всім захисникам, і подяка захисникам нашої української держави, але кількість загиблих Франківської громади зростає. Тому не зменшуємо допомогу. Нагадую про волонтерський центр, логістичний центр на першому поверсі. Хлопці також ініціювали акцію по суботах-неділях на Вічовому майдані, збирають кошти. Там можна взяти благодійні акції, долучитися, ну і передати посилку нашим військовим, нашим героям. А сьогодні день був достатньо такий особливий, дуже багато зустрічей з молодими людьми. Ну, зокрема, стартував проект «Молодь і влада», де молоді люди до 25 років мають можливість стажуватись в міському виконавчому комітеті, в департаменті, в комунальних підприємствах. Зустрівся, досить така цікава, бурхлива обговорення. Також зранку в нашій екологічній станції на вулиці Ленкавського зустрівся черговий раз з учнівською молоддю. Ну і під кінець цього дня обговорювали молодіжні проблеми, стратегію розвитку 2030, і врахувати, як активізувати молоді, щоб молоді люди залишилися в Івано-Франківську. До речі, в найближчу сесію міської ради будемо ініціювати програму 100 найкращих стипендіатів міста Івано-Франківська, стипендії для студентів, ті, хто показують добре успіхи в навчанні, в громадській діяльності, в іншій діяльності. Тому це така нова програма, щоб підтримати молодь. Дуже важливо, щоб зараз молоді люди все-таки залишалися вчитись Івано-Франківську. І тому сьогодні надзвичайно такий був важливий, цікавий день. Крім того, завтра день вишиванки. І мав можливість сьогодні подякувати майстриням вишивки з Івано-Франківська. Дякую Марії Гуцул за ініціативу проведення такого цікавого заходу. Ну і також не забуваємо, що, на жаль, війна триває, мусимо вчити дітей безпеці. Сьогодні відкрили черговий клас в 20-й гімназії, ой, перепрошую, ліцеї. На вулиці Героїв УПА відкрилась кімната безпеки, де можна побачити відео, побачити, що таке міни, як себе поводити, багато таких цікавих речей. Тому дякую департаменту освіти, що ми в цьому напрямку рухаємося і робимо. Далі продовжуємо благоустрій. Зараз розпочали ремонт тротуару на вулиці Бельведерській, дальній до Ленкавського. Вчора кусок тротуару на вулиці Коновальця, також до Дем'янового лазу тротуар розпочали на вулиці Галицькій. Тому завдання 50 доріг, 50 тротуарів, 50 дворів, воно стоїть перед нами. І ми в реалізації цього проекту, тому що місто повинно рухатися вперед, місто повинно бути впорядковане, місто повинно бути гідним українським тилом. Ну і на завершення хочу сьогодні ще раз щиро подякувати нашим захисникам, ще раз закликати допомагати. Від кожного нас залежить, як швидко буде перемога. Тому мав сьогодні чергові зустрічі з нашими хлопцями, передав деяку допомогу від міста. Тому не забуваємо наш обов'язок, це в тому числі допомогти перемозі України. Дякую, на все добре, слава Україні!